Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький плазморез Луч Профи CUT сорок. Збрасує мені дядько фотки вентилятора і, і варистора. Вон, репнутий. Я кажу, тобі що, потрібен вентилятор і варистор? Та, каже, ні. Мені тут, каже, плазморез презентували, як то кажуть, од нашого стола вашому столу. І щось мені, каже, здається, що там не тільки варистори, не тільки вентилятор. Що бачите, он. І шнур окремо. І так, якщо подивитися, там он, видно, що болтики кручені, шланг он від'єднаний від клапана. Причому, от бачите, тут от шурупик проходив. Якраз так чітко по трубі. Не знаю, прорізав чи ні, бо шурупи тут знатні стоять. Мене от завжди, знаєте, от дивували такі майстерні і майстри в частності. От дивіться на цей апарат. Він весь в красці. Як же ж ти його красиш, що у тебе весь інструмент в красці? І компресор у таких майстрів, і зварювальні апарати, от все. От, ну, не знаю, причому тут краски і всередині. Тобто таке враження, що ним працювали, коли працював краскопульт. Так ви ж розумієте, це вже ж небезпечно, то що е, красочний оцей туман, аерозоль, воно ж взривоопасне, а це відкритий вогонь. Ну, в общем, непонятно. То може пам'ятаєте, у мене колись був ай сі ді сі TIG апарат. Так отого прямо, знаєте, прямо отак от на радіаторі, прямо там аж лопухи від краски поналипали, що прямо аж здирать. Та і тут, в принципі, і тут трохи такого є. Ну тут не, не дуже. Ну от, бачите, от, от такі ситуації бувають. І от, бачите, от розсуха. Якщо у вас поламалась кнопка, що треба зробити? Правильно. Викинути її нахрен, малярним скотчем дирку заклеїть, пульвером задуть, а шнурок напряму підключить. Так, а що з цим апаратом? Дядька не знає, та і я не знаю. В общем, зараз я буду його продувати та діагностувати. Щось цікаве знайду, вам покажу. Бачите, тут хтось повітряний трансформатор високовольтний отпаював. Щось там, щось там чудив, чудив. Ну, в общем, рука мастера була тут і на осциляторі щось тут. Вон, чи соплі якісь, ось бачите, от. Вон, під резистором.
Ну, в общем, зараз будемо розбиратися. Поміняв я варистор, не знімаючи плату. Ну, все ж таки, мабуть, розберу я його повністю. Бо мені от геть зовсім не подобається, як повітряний трансформатор припаяний. Там, якщо так от глянуть, там просто наліпили припоя. Тобто, знаєте, як ото? Ліпив, ліпив, ото що прилипло, то воно і так. От. Зняв я плату випрямителя і осцилятора, так, знаєте, на всяк випадок, що щось мені неспокійне було. І не даремно, дивіться. Яка тут красота. Терзали його, терзали. Оцей транзистор, він стоїть тут, якийсь тут древній, біполярний. Взагалі тут повинен стояти полевичок. Міняли резистор, міняли там стабілітрончики. Ну, ради експеримента ми залишимо цей транзистор, подивимося, буде він працювати чи ні. А ні, тоді поміняємо. Ну, понятно, це тут треба всі бігуді облагородити, тому що тут резистор, от ножка його вставлена, дорожка обірвана. І щось я не бачу там, щоб там щось хтось восстанавливав. Лавировали, лавировали, да не вилавировали. Так. І все, що я думав, якісь тут соплі. Думаю, ну які ж тут можуть бути соплі, що може з резистора за соплі полізти? А воно це, знаєте, це якийсь красочний кізяк, чи кізяк із краски. Ось ляпуха. І отам от, бачите, там, на, на дросільку далі приліплено. Тут оцей резистор колись згоряв. Видно тут он що дирку виколупували, припаювали, видно, що лакірували. Ну, це колись давно, видимо, було. Отут ще яка, якийсь ремонт був. От. Но тут, звісно, тут дядько люто поковиряв. Так, ми ж з вами не зробили по, по класиці обзорчик. Це у нас от плата така, в принципі, класична. Вона стоїть на звичайних тіг-апаратах мосфетних. Отут ще додається схемка, як мені вже Руслан пояснив. Я, знаєте, ремонтував ці апарати, я зовсім не, не звертав на оцей участок схеми. А це у нас от так званий стабілізатор горіння дуги для тіг-апаратів. Тобто це, пам'ятаєте, да, це у нас лістик із з Хуяна. От. Ну, тут, тут ця схемка трохи інакша. Ну, я продивлявся свої старі фотографії, тут, тут все присутнє. Ну, а в апараті кут Це не потрібно, видимо. Так, все, в принципі, да, отут, получается, у нас класична мосфетна трьохетажка. Єдине, що тут різниця, у нас тут, ну, понятно, да, діоди більш на більш високе, на більш високу напругу розраховані тут. І тут у нас схемка, вони у нас, получается, стоять тут три моста. Тобто, оце. На цьому трансі один мост, на другому трансі другий мост і тут третій. Ну і на виході вони вже паралеляться. Ну, така тут реалізація. Я от не знаю, наскільки тут трансформатори такі самі. Тобто візуально то вони такі. А от по передаточним числам, там, по обмоткам, тут я вам вже не скажу. По можливості. Ну, необхідності розбирати такої нема, тому ми розбирати їх не будемо. Що тут за мости стоять? Ну, шкріп, шкріп, мусор, хотілося вам показати. Ну, так вони люто засрані, що там не поймеш. Холоста напруга у нього тут от двісті тридцять вольт. От. Зазвичай у нас на, ну, ті, апар... ті кут-апарати, які мені попадаються, там двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, у цього двісті тридцять. Ну, в принципі, по цьому питань нема. Колись у мене вийде ролик, у мене тут довгостройчик є. Геро чи якось. Так само, там трьохетажка, але там у нього інакш, інші транси. Оцього дроселя нема, стоїть знизу здоровий дросель, і от він тут згорів. Лежить, я на нього все созріваю. Бачите, він там поплавився. Ну, понятно, що його треба перематувати. Ну, у цього кут апарата, у нього напруга сто шістдесят вольт. Прям у нього написано сто шістдесят, думаю, як же ж ти підпалюєшся? Передивився кучу інформації в інтернеті, нема на сто шістдесят апаратів. Я цьому для експеримента вже підкидував і друг, і інший дросель. Так само, то підпале, то ні. Ну, в общем, созріваю я на нього. От. А тут, бачите, тут от два оцих маленьких класичних дроселя. А, ні, підождіть. Вони так потовстіше, я вам скажу. Вони потовстіше, ніж на сварки. От дивіться, ось тут стоїть у мене тут стара оця трьохетажечка. Він такий поменше. Так що ніфіга. Це я вже наговарюю. І щось мені здається, що вони тут включені в послід. Дивіться. От. Тобто, якщо там у нас дурні токи, у нас тут два провода зайшло, два вийшло. А тут один провод зайшов, пройшов, вийшов, перекинувся туди. Тобто, виходить, це, в принципі, намотка така сама, тільки вона потовстіша. І вход-виход. Так, а другий дросель, він впослед з цим стоїть.
Ну, він, наверное, не в послед, він, наверное, на другому проводі стоїть, на другому полюсі. Тобто один стоїть в плюсі, другий в мінусі. Схоже, що так. Ну, в общем, отака от реалізація. І отам, от бачите, оце от посередині екрану, це у нас такий тут шунтик. Тут же ж у нас скільки, по-моєму, сорок ампер. Да, сорок ампер. Тому тут, в принципі, великий шунт не требується. Тут його ми не побачимо. Ну, а повітряний трансформатор тут стоїть дебелий, це ж, в принципі, з класичного тігапарата. От спрашується, нахрена ти його колупав тут? Оце ж розбирало тут, возилось, срало тут, витягувало щось. Цей повітряний трансформатор тут весь апарат згорить от прямо в уголь, а транс залишиться. З ним ніколи нічого не станеться. Що ти його ковиряв, непонятно. Якщо такий паяльничок щось не прогріває, то береш отакий от і прогріває все аж бігом. Займався під'єднанням землі в апараті. Думаю, дай гляну, як же ж вона вилки тут заділана, може вона тут обірвана. А тут дивіться, яка вилка. Це не вилка, а муляж. Тобто, тут у нас землі взагалі не було. Так, мало того, штирьочки тонкі. Тобто тон, тонкі вони такі, як на шестиамперній вилці. От дивіться. чотири міліметри. Тобто от наша класична шестиамперна вилка. От. Натуральна вилка виглядає отак от. Тобто є земля і штир у нас тут п'ять міліметрів. Це перший раз бачу, що бачите, така вона, як ото продавани кажуть, каучукова. Тобто так вона виглядає дорого багато, а воно параша. Зідрав скотч і бачите, як гармонічно вийшло. On-off, як так і треба. Перше, що ми з вами провіримо, це робота осцилятора. Як він працює у нас, пам'ятаємо, да? Тобто дугу піджигаємо, осцилятор тухне. Бо то, що там наліпили той транзистор, цілком можливо, що він взагалі не тухне. Ну, зараз провіримо. Так, ну як там? На удивлення нормально все працює. Я не очікував.
Прикольна балалайка. Буде працювати. Ну все, в принципі. Хай всім щастить. До нових зустрічей.